Часто ми говоримо: Бог, де ж ти? Невже ти не бачиш, скільки горя, скільки проблем, скільки страждань? Апостол Павло нам говорить, Римлян, 9 глава, 20-21 вірш. Як може глина говорити гончарові, навіщо ти мене створив? Ми знаходимося у всьому, що дав нам Бог на землі, яка запущена і керується Богом. Словом дихаємо Його повітрям, їмо все, що Він дав нам, летимо на планеті посеред необсяжного космосу. Ми маємо оболонку, щоб дихати, маємо зірку, сонце. Тут достатньо води та їжі, і ми ще питаємо, чого ти, Бог, і взагалі чи є ти? І чому ти допускаєш це зло? Ми прийшли в цей світ, щоб пізнати Бога. Ісус прийшов, щоб сліпим дати прозріння, принести цю просвіту. У другому посланні до Коринтян, 4 глава, 4 вірш, написано, що Бог віку цього – сатана. Він засліпив уми людей, щоб для них не засяяло світло Євангелія. Якщо прихована наша проповідь, то вона прихована для невіруючих, для людей світу, у яких сатана – Бог століття цього засліпив їхні уми. Не дай Боже не бути в цій категорії. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!